Виконуємо номер 1823 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай дії. Завдання перше. Необхідно 4211 помножити на 273. Отримаємо значення п'ятикутника. Далі 5317 помножимо на 273. Отримаємо значення овала. 6002 помножимо на 273, отримаємо рівносторонній трикутник. Завдання друге. Виконай дії. 76072 поділимо на 37, отримаємо шестикутник. 58386 поділимо на 37, круг. 48359 поділимо на 37, прямокутний трикутник. А потім порівняти різницю в завданні А. Отримано п'ятикутника, круга і трикутника рівностороннього і шестикутника. А завданням Б сума овала, прямокутного трикутника і значення рівностороннього трикутника. Приступаємо до виконання. Виконуємо першу дію. Помножимо 4211 на 273. 3 множимо на 1 буде 3, 3 множимо на 1 – 3, 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 4 – 12. Множимо на 7, 7 множимо на 1 – 7, 7 множимо на 1 – 7, 2 множимо на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 4 множимо на 7 – 28, да 1 – 29. Множимо на 2. 2 множимо на 1 – 2, 2 множимо на 1 – 2, 2 множимо на 2 – 4, 4 множимо на 2 – 8. Виконуємо додавання. 3, 3 додати 7 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 6 додати 1 – 7, да 7 – 14, да ще 2 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 2 – 6, 1 – 7, і 7 додати 2 – 9. 9 додати 1 – 10, да 4 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 8 – 10, да 1 – 11. Отримали 1 мільйон 149 тисяч 603.
Друга дія із першого завдання. Необхідно 5317 помножити на 273. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 2 – 5. 3 множимо на 3 – 9, 3 множимо на 5 – 15. Множимо на 7, 7 множимо на 7 – 49, 9 записали, 4 запам'ятали. 7 множимо на 1 – 7, да 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 1 – 22. 2 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 2 – 37. Множимо на 2. 2 множимо на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да 1 – 3. 2 множимо на 3 – 6, 2 множимо на 5 – 10. Виконуємо додавання. 1, 5 додати 9 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 1 – 11, да 4 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, да 3 – 10, да 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2, да 7 – 9, да 6 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 1 – 4 і 1 переписали. Вийшло 1 мільйон 451 тисяча 541. І в першому завданні третя дія. 6002 помножимо на 273. 3 множимо на 2 – 6, 0 на 3 – 0, 0 на 3 – 0, 3 на 6 – 18. Множимо на 2, 7 на 2 – 14, 7 на 0 – 0, 6 на 7 – 42. На 2, 2 на 2 – 4, 2 нулі і 12. Виконуємо додавання. 6, 0 додати 4 – 4, 1 додати 4 – 5, 8 додати 0 – 8, 2 додати 1 – 3, 4 додати 2 – 6 і 1. У нас вийшло 1 мільйон 638 тисяч 546.
Переходимо тепер до другого завдання. Тут необхідно нам вже виконати ділення. Перша дія 76 072 ділимо на 37. Виконуємо ділення куточком. 76 ділимо на 37, беремо по 2. 7 множимо на 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 2 – 6, да 1 – 7. Виконуємо віднімання. 6 відняти 4 буде 2. Дописуємо 0. 20 на 37, зносимо 0. 20 на 37 не ділиться, ставимо в частку 0. Зносимо 7. 207 ділимо на 37, беремо по 5. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 3 – 18. Виконуємо віднімання. 7 відняти 5 буде 2, 10 відняти 8 буде 2. В остачі 22, зносимо 2. 222 ділимо на 37, беремо по 6. 6 множимо на 7 – 42, 2 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 3 – 18, да 4 – 22. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 2056. Виконуємо другу дію. 58 386 ділимо на 37. Виконуємо ділення зразу куточком. 58 ділимо на 37, беремо по одному. 1 множимо на 37 буде 37. 8 відняти 7 буде 1, 5 відняти 3 буде 2. В остачі 21. Зносимо 3. 213 ділимо на 37, беремо по 5. 7 множимо на 5 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 3 – 18. Виконуємо віднімання. 13 відняти 5 буде 8, 10 відняти 8 буде 2. В остачі 28. Зносимо 8. 288 ділимо на 37, беремо по 7.
7 множимо на 7 – 49, 9 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 4 – 25. Виконуємо віднімання. 18 відняти 9 буде 9, 7 відняти 5 буде 2, в остачі 29, зносимо 6. 296 ділимо на 37, беремо по 8. 7 множимо на 8 буде 56, 6 записали, 5 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 5 – 29. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Вийшло 1578. Виконаємо третю дію. Нам необхідно 48 359 поділити на 37. 48 ділимо на 37, беремо по одному. 1 множимо на 37 буде 37. Виконуємо віднімання. 8 відняти 7 буде 1, 4 відняти 3 буде 1. В остачі 11, зносимо 3. 113 ділимо на 37, беремо по 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 2 – 11. Виконуємо віднімання, в остачі 2, зносимо 5. 25 на 37 виконати ділення не можемо, менше 25, ніж 37, ставимо в частку 0. Зносимо 9. 259 ділимо на 37, беремо по 7. 7 множимо на 7 – 49, 9 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 7 – 21, да 4 – 25. Виконуємо віднімання, в остачі 0. У нас вийшло 1307. Тепер переходимо до третього завдання. У третьому завданні нам необхідно порівняти. Завдання А. Різниця 1 мільйон 149 тисяч 603 і 1578 з числом, з різницею, також з різницею 1 мільйон 638 тисяч 546 і 2056. Виконаємо віднімання в стовпчик. 1 мільйон 149 тисяч 603 віднімемо 1578. 13 відняти 8 буде 5. 9 відняти 7 буде 2. 5 відняти 5 буде 0. 9 відняти 1 буде 8. І переписали цифри. У нас вийшло 1 мільйон 148 тисяч 25. І виконаємо друге віднімання. 1 мільйон 638 тисяч 546 віднімемо 2056. 6 відняти 6 буде 0, 14 відняти 5 буде 9, 4 відняти 0 буде 4, 8 відняти 2 буде 6. І переписали цифри. Вийшло 1 мільйон 636 тисяч 490. 1 мільйон 148 тисяч 25 і 1 мільйон 636 тисяч 490. Ставимо знак менше. І завдання Б. Нам необхідно порівняти суму чисел 1 мільйон 451 тисяча 541 з числом 1307 і 1 мільйон 638 тисяч 546. Виконаємо наше додавання. 1 мільйон 451 тисяча 541 додамо 1307. 1 додати 7 – 8, 4 додати 0 – 4, 5 додати 3 – 8, 1 додати 1 – 2. І переписали наші цифри. Вийшло 1 мільйон 452 тисячі 848, а тут 1 мільйон 638 тисяч 546. Тому ставимо знак менше. Ми виконали дії та порівняли. Номер 1823 виконано.